Привіт, друзі, з вами GORETIM. І ви бачите цю кнопочку? Да-да, я про цю кнопочку. Ну или надпис. Да-да, всі у мене тільки вчора вийшла обнова 4.6.0. Я її побачив в Ютубі, і у мене вона не появилась. Але через один день вона у мене появилась. І так, будемо дивитися, що із нових режимів. Давай. Раз, два, три. Нічого нового. Так, магазин. Тоже нічого нового. Хоча, може, якісь нові скини є? Нема. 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 Ну. Ні, нема. Типу, ось це. Якщо ви чуєте задній фон, ну як голос, то вибачаюсь, я не знайшов нормальної комнати. Так. Далі в нас, ну, тут немає. Тут теж, тут. Тут. Не поняв. О, скини! <clears throat> Скини! Скини на фонарика. І всі безплатні. Я візьму ось такий. Так, ну я думаю, більше ніяких скінів немає, так що переходимо у скини. У скінів теж нічого. Машини. Що це за обнова така, там де нічого не додавали зараз? Так. А реально нічого не додавали. Не-не-не. Чо? Що це за машина? Можна просто взяти чорне таке зробити. Ну і стоїть вона, звісно, багато. Я за 1000 мільйонів днів не накуплю. І все, це одна нова машина тільки. Я не знаю, може, ще ігроки не йдуть ще якісь підсказки на нові машини. Наприклад, як ця. Так, ідемо в шляпи. Чого в мене тут? Не поняв. Що це біле було? Ось така шляпка. А, ось така ще є. Зараз я тільки курку зроблю. Реально така біла шляпка появилась. Де вона ось?
Така як ця, ну трошки, ну, ти поняв. Ну, ви поняли, коротше. Вертаємо далі, може, ще щось появилось. Так. А такої шляпки вроде не було. А, не, була, була. Що це за? А де надпис "поліція"? Ось ця вроде нова. Да, ось ця і ось ця нова вроде. Такої не було. Так, ноги. Ну, з ноги нічого. А, показалось. Це нові тапки? Ні, ну це старі, я знаю. А це нові тапки. Вроде нові тапки. Ні, ось це старі. Ось це нові. Вроде нові. Так. Очі. Ще щось біле було. А, це для робота, поняв. Та довбаний задній звук. Вибачте, вибачайте, ну не обзивайте мене. Із шляп теж нічого нового. І так, клюби. Или клюви, дзьоби. І теж нічого нового. Хвости. Ось цих три хвоста вроде добавили. Или два хвоста. Ось так уже, я думаю, нічого не буде видно. Вибачте, що був задній звук на фоні. Ну, я просто накрився одіялом і тепер нічого не чути. Так, портфелі. І теж нічого нового. Реально я забув надіти ось ті мої наушники. Так, моби. Тоже нічого нового. Реально нічого нового. Самолёты. Що це я вийшов? Так, вертольоти. Тоже нічого нового, да? А, ні, є щось. Є щось.
Интересно, може, ще щось додали? Ось, ось такий воєнний ще є. Ну, це старий. Типу, ось така ще є моделька. І ось, ні, не, і ось така. Ось така, і ось така, ось така, і ось така. Вони реально не похожі. Ну і скіни саме останнє. І так. Раз, два, три. Ух, скільки тут нових скінів? Ну як, чотири тільки. Кстати, ось цей скін не новий. Скільки тут скінів? Ось таке і ось таке. Ну що, переходимо к картам. Так, давай я зроблю ось так. Так, заходимо. Не поняв. А де Tropical Island? Блін, Tropical Island удалили. Реально удалили. А Big House Full. Чого не удалили? І чого в мене не лагає? А, все-таки в мене дуже лагає. Надо трошки зменшити. Ось так не лагає. <gasps> А, нащо? Ви испортили? Ну я розумію, що це FPS кадри. Ну нафіга? Ну не могли просто, ну, трошки предметів убрати, а не майже всю карту. Де? Де тут картини? Тут майже всі картини поубирали. Блін, вони взяли і спортили Big House Full. Но зато ми можемо перевірити фонарика. Не понял. Не. Шо? Тепер я щелчок. У. Я знаю, що це Челоеп зробив десь в себе в офісі чи ну, там, де він розробляє цю ігру. Ось ці, ви чуєте. Ну, ви поняли. І тепер, блін, звуки, скини. Тепер буде цей. Тепер не треба ставити звуки, типу, на щелчок. І тепер ми можемо нормально дивитися цю карту.
Ну, за те, що вони спортили Big House Full, повний бан розробочику, ну или мінус розробочику. Може, цей убільшили не. О, поиск! А як ним пользуватися? Ні, я напишу краще. І или І, Го. Или ні, краще не так, може, під яким номером, Ігор? 29. 29. Ні. А як треба? Може, треба англійською? Ну, давай, наприклад. До. Р. А, я поняв, як треба. Ну, всі, звісно, не знають ну, як англійську мову, но є, ну, дивіться, скільки дверей у нас. І тут, кстати, можна дізнатися, під яким вони номером. Ні, поиск — це вообще прикольна штука. Так, давай, може, убільшили ліміти блоків. А це що? Так, ладно. Так, да. Ну, наприклад, ось ця бомба. О, ось ця, як воно? Анімація. Анімація тепер є. Так. Давай подивимося нові предмети. І раз, два, три. У, скільки їх? Так. Не поняв, це що за кнопка? О! Кольори! Кольори можна міняти. Кольори! Це мені треба, це мені 100%. Це мені треба. Інтересно, я зможу колір куртки поміняти? А, зможу.
О, червона, <laughs> а, ні, червона курка. Блін, м'ясна курка. А давайте домовимося з розробником. Ставте лайки, я напишу коментар, що ми домовимося з розрабом. Ну, типу, ставте лайки, що ми ну, домовимось з розрабом зробити, типу, м'ясну курку. Ну, типу, надягати. Типу, концепти він не додає. Жалко, що він не додає концепти. І зараз ми цю м'ясну курку. <laughs> М'ясна курка. Блін, ну проста курочка. Ой, я її убив. Боже, що так у мене ігра голосно робиться? Так, давай зробимо того чикена. Оп. О, страшно так. Ось тут у нього палки. Зробимо побільше. І червоний дзьоб. Із чого? Робимо зі свині. Или ні, не зі свині. Не зі свині, а ось цього. Я, звісно, не знаю, як виглядає дзьоб, але зробимо ось так. І білі очі. Цього я візьму панду і уменшу її. Ні, панда нам не підійде. О. Якусь платформу, щоб піднялася. Так. Ні, давай з хвоста зробимо курки. Тільки треба трошки уменшити.
Ні, у нас нічого не вийшло. Тоді це все робимо ось так. Ну, якось так. Удаляємо це. Це. Тут можна приєднувати. Ось це не удаляємо. Беремо. Що беремо? Давай ось так я візьму базуку десь ось тут. Де мої дві базуки? А ось вони. Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ні. Нам надо ось так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. І так. Дві речі, ну, одна реч, якої я не замітив. Ну, як не замітив? Замітив. Обнова получилась. Офігенна! Офігенна, просто офігенна именно з тим кольором і поиском, щелчками на фонарика. Качайте обов'язково, якщо не появилась, то почекайте один день. Вона у мене ця обнова випустилась вчора, але, ну, я побачив її в Ютубі вчора, а сам я її скачав сьогодні, тому що в мене її вчора не було. Ну, якщо вам ну, не допомагає перезагрузити телефон, у мене так само не допомогло, то просто почекайте один день. І саме друге, це як. Ну, я навіть не знаю, як ця обнова зв'язана з тирлистом, але я покажу туторіал. Ну, може, ви захочете зробити на щось, ну, як туторіал. Ну, или туторіал. Или туторіал. <laughs> Ну, називайте як хочете. То зараз я покажу туторіал, як зробити тирлист в Chicken Gun. Перше, заходимо в Google или Google Chrome. Пишемо тут українськими тир ли ли лист. І тут пишемо, ну, ютуберу по Chicken Gun. І ось тут якраз є. Ви заходите на цей сайт. Ой, ну не на цей сайт.
Що це? А. Ось тут є канали. Парті, там Ден, Кореш. І тут ви можете ставити на яке угодно. Можете вертати тут. Ну, реально можете вертати собі тут дивитися. Тут теж є мій любимий блогер Матхекс. Ну і просто Челоепс. Ну і тут ви можете заходити, наприклад, тирлист по Гора. Гора Бо. Горбокс. Горобокс. Ні, ага. А, ні, написав Горобок. Горобок. Ну, ви тут поняли, як писати ось так. Ось тут пишете тирлист ютуберів по, ну і там ля-ля-ля-ля-ля. І так, якщо вам понравилось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Ну а всім пока!